Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу порозмовляти з вами про те, як сумні думки, спогади про минуле і різні розчарування, вони заважають нам в життю. Чого так? Для чого так важко, коли ми часто думаємо негативно, але або пригадуємо щось негативне з минулого і почуваємо себе розчарованими? Для чого це так заважає нам? І чи могло б воно якось там менше нам заважати? Було б краще. Але це то саме, що побажати ніби запалення легень не заважало нам болю, або нам не було би важко дихати. Або, наприклад, зламана кістка, ніби вона не боліла. Щоб вона не боліла, і тоді би було б добре, було б легше в життю. Так. Але було б легше тільки спочатку, а потім ми би не помітили, як наше тіло розвалюється і вмирає. Тобто погані почуття, той тягар, який ми відчуваємо, коли ми розчаровані, коли ми занурюємо себе в негативні спогади, це для того, щоб ми зупинилися і повернулися до здравого життя, до здравих думок. Це не те, щоб ми а, боролися з цими думками або зупиняли їх. Ні. Це щоб ми подивилися, що саме ми зараз думаємо. І що це, це і є, як відчуваються ці думки, тому що це не той шлях, який нам стоїть обрати. Шлях думок, шлях погляду на життя. І тут не ходить, не іде, не йдеться, тобто не йдеться о якихось там окремих думках. Ні, йдеться о рівню свідомості в цілому, рівню мишлення нашого в цілому.
Тобто це добре, що це нам заважає. Воно й повинно нам заважати, щоб ми зупинилися і привернули до цього нашу увагу. І подивилися, і розпознали, де є реальність, а де є думки, де є наша душа, наша духовна суть, а де є поверхня, наше тіло, наш контент наших думок, навіть хімія в нашому тілі, хімія наших емоцій. Це все, це все не є ми. І так, це подарунок, що ми можемо почу-, почувати себе погано, коли ми йдемо своїми думками в хибному напрямку. Це дар, це благословення. Саме це дозволяє нам зупинитися і досліджувати свій стан, своє життя, свій спосіб життя. І коли ми це розуміємо, незалежно від обставин, незалежно від контенту наших думок, ми можемо почувати себе добре всередині. Кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!